Використовувати мультимедійні програми та опрацьовувати мультимедійні дані можна лише за наявності в комп'ютері відповідного обладнання. Мінімальний набір мультимедійного обладнання складається зі звукової карти, до якої через відповідну панель системного блоку під'єднується акустична система, колонки та накопичувача для оптичних дисків. Звук, який чує користувач комп'ютера, результат роботи двох взаємопов'язаних компонентів – звукової карти та акустичної системи. Їхній вибір залежить від потрібної якості звука та від сфери використання персонального комп'ютера. Проте якість відтворення звуку залежить не лише від пристроїв, а й від програмного забезпечення. Важливими характеристиками акустичних систем є діапазон частот, зазвичай у межах від 20 Гц до 20 кГц. Це доволі широкий діапазон, і для його відтворення потрібно кілька динаміків. Кількість динаміків. Кожний динамік відтворює свій вузький діапазон частот. Потужність становить від 2 до 180 Вт. Замість колонок можна використовувати навушники. Роз'єм для навушників є в багатьох колонках або на задній панелі системного блока. Популярними на сьогодні є колонки та навушники з просторовим звуком. До широкого комплекту мультимедіа-системи належить мікрофон, відеокамера, відеопрогравач, цифрова фотокамера тощо. З допомогою мікрофона можна записати звуковий фрагмент і зберегти його як файл. Зазвичай мікрофон використовують для спілкування в інтернеті засобами IP-телефонії. Мікрофон не є базовим мультимедійним пристроєм, тому перш ніж його купити, варто впевнитись у сумісності мікрофона зі встановленою звуковою картою. Мікрофон під'єднується до відповідного роз'єму звукової плати або до лінійного входу. У більшості мікрофонів є вимикач для вимикання вихідного сигналу. Фізичне під'єднання зазначених пристроїв має супроводжуватися встановленням відповідних програм, драйверів, які управляють роботою зовнішніх пристроїв комп'ютера. Як правило, відповідні драйвери розміщуються на CD-дисках і входять до комплекту під час продажу пристрою, оскільки кожний тип зовнішнього пристрою має індивідуальний драйвер. Створюючи мультимедійний центр, слід пам'ятати, що ефективна робота на комп'ютері з відео та графікою потребує особливих характеристик процесора, оперативної пам'яті, жорсткого диска.